В той час, коли пересічні українські сім'ї сідають вечеряти на своїх кухнях, за лаштунками зеленої політичної кухні відбуваються дуже дивні процеси, от прямо зараз. Всі ми з вами сьогодні стежили за подіями у Раді, всі ми слухали виступ п'ятого президента Петра Порошенка. Ми стежили за вимогами Європейської солідарності, аби пішов у відставку увесь уряд, а не відбулися лише двома цапами відбувайлами. Телеграм-канали вже пишуть, що на вихід, окрім Гринчук та Галущенка, готуються Кулеба та Пронін. Ну, побачимо, наскільки це правда. Але я не про те. Я про те, що всі ми з вами говорили впродовж цих довгих страшних років, що наш король, зелений король, голий. І сьогодні ми можемо це констатувати. Ну, немає у нього ніякої підтримки, ну ніхто не збирається його захищати. Навіть його монозброд, навіть його монобільшість, його дітище, тих, кого він породив і завів в Раду. Якщо хтось подумає, що це через те, що там люди принципові і, власне, не хочуть бути дотичними до таких скандалів, що в них, значить, заграло сумління і відповідальність перед виборцями. Ну, моя думка наступна. Вони побачили, яке, вибачте, бабліще проходить через пральню Міндіча, і образилися. Їм здалося, що ті конверти, якими їх тримали в покорі і у стілі впродовж стількох років, що ті конверти дещо недофінансовані і надто тонкі. Ну, це моя думка. Звісно, зараз президент, от прямо зараз, шукає якісь важелі впливу на непокірних депутатів і, можливо, до ранку знайде, тому що якби йшла мова про людей непідкупних, принципових, то таких людей важко до чогось заохотити. А коли мова йде про слуг, то цілком можливо до ранку ситуація зміниться. Але на сьогодні ми з вами можемо констатувати, ота зелена башта, яка, здавалося, буде стояти ще кілька років, яка просто приводила у відчай усіх мислячих людей, так, небайдужих, яким характерні совість, цінності, якийсь світогляд проукраїнський, ота башта почала хитатися у нас прямо на очах, саме тому, що вона з брехні, підкупу, корупції і продажності. Головне, щоб на ранок ми прокинулися і констатували, що країна у нас є, і наша країна вистоїть попри усі шторми. Тримаймося!